Американська зброя із першого пакету в один мільярд доларів вже їде до України. Про це повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Із міркувань безпеки він не назвав, яке саме озброєння прямує і в якій кількості, але запевнив, там усе, що потрібно наразі Збройним силам України.
Uh, we've already started the process to move some of this ammunition, uh, which will be, again, as I mentioned earlier, uh, there within days, uh, if not sooner.
Ми вже почали транспортування частини зброї, боєприпасів та обладнання. Вони будуть в Україні за кілька днів чи навіть раніше. Цей список дуже великий, щось надійде раніше, щось пізніше.
Um, so uh, again, recognizing there's a, a variety uh, of capabilities on the list that we put out, some of those things will obviously take longer than others.
Та що стосується найважливішого – боєприпасів, їх поставки вже стартували.
І Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Сергію.
Я вас вітаю, добрий день.
Отже, оцей довгоочікуваний пакет допомоги від Сполучених Штатів, на що він вплине? Чого ми очікуємо від цього?
Там входить дуже важлива номенклатура, якою зараз потребує фронт. Це сто п'ятдесят п'ятий калібр артилерії, це снаряди для хаймерсів, це е, ракети для того, щоб збивати російські літаки. Останніми днями ми бачили, як вони вільно літають над Часов Яром, і це свідчило про серйозний дефіцит в П З Р К для українських захисників. Також там є інше озброєння, бронетехніка, і там є Бредлі, це просто диво, так його називають. Я на тому тижні був в сорок сьомій бригаді Магура. Це єдина бригада, яка має Бредлі в своєму розпорядженні. І всі, з ким я говорив, кажуть, що Бредлі – це просто те, чого ніколи не вистачало. Це дуже потужна машина, дуже ефективна, дуже маневрена, дуже захищена. І якщо в пакеті буде більше Бредлі, і, можливо, їх розподілять на більшу кількість бригад, то це може серйозно вплинути на ситуацію на фронті, тому що за рахунок Бредлі можна отримувати результат. А також багато іншого, в тому числі Атакамс, який, ви бачите, був переданий до нас таємно трошки до цього і вже мав теж ефект для враження російських цілей на окупованих територіях. Якщо пишуть правду про сто ракет Атакамс, а це американська преса, а Україна ніколи офіційно не буде це коментувати і правильно робить, що ніколи не коментує, то це може створити серйозні проблеми для росіян. Ви бачите, як воно працює поступово, як з Хаймарсом. Спочатку дали один Хаймарс і трошки ракет, потім Україна показала майстерність, і зараз Хаймарсів вже, ну, достатньо багато. Так само, сподіваюсь, буде з Атакамсом. Спочатку по одній, по дві, по кілька ракет, потім більше, більше, і, можливо, згодом вже Атакамс буде як така достатньо тривіальна зброя з нашого боку, яка знищує ворога, а вона теж є дуже ефективною.
Пане Сергію, враховуючи, що росіяни доклали багато зусиль для того, щоб цей пакет не був проголосований, яка зараз реакція, ну, зокрема, людей, наближених до Кремля? Знаю, ви спостерігаєте за тим, як реагують, що пишуть, наскільки там рівень істерики, можна сказати, підвищився?
Є дві складових в цій реакції, тобто є реакція військових кореспондентів, пропагандистів, Коц, Подоляка, які розуміють і, можливо, навіть колись відчували потугу західної зброї на собі, коли прилітала по суміжним або навіть, можливо, по їхнім розпавагам, то вони розуміють, що це небезпечно, і в них є певна така, ну, дуже обережна і знервована реакція. Кажуть, не треба недооцінювати, ми маємо бути свідомими, що це високоточна зброя, яка вражає здалеку. А є пропагандисти на мінімалках, які десь сидять в Москві або в інших містах і розмірковують про те, що йде третя світова війна, Україна не воює, це воює Захід руками України, що це все тільки ескалація, подальше напруження і так далі. От щас, от щас Росія завдасть відповіді, хоча Росія вже використала всю можливу зброю, яка в їх наявності є, і, звичайно, нової ескалації як реакція на постачання західної зброї очікувати не варто, тому що е, нічого іншого, як ескалація, Росія не демонструє останні два з половиною роки, тому це все просто намагання грати на публіку, якось впливати на суспільну думку в самій Росії, а реалії такі, що е, ну, вони просто маніпулюють, скажімо так, в політичному контексті. А от ті, хто на власній шкурі відчуває, то вони трохи знервовано на це реагують.
Сергію, за словами президента Зеленського, Росія хотіла зірвати саміт миру. Як сьогодні ми можемо протидіяти таким спробам?
Ну, треба пояснювати, що саміт миру має кілька складових. Перший саміт – це саміт, в якому зустрічаються союзники, держави, які дійшли спільної точки зору щонайменше з кількох пунктів української формули миру, пункти, які не викликають заперечень, які об'єднують всі країни. Це пункти про ядерну безпеку, ніхто не хоче повторної ядерної катастрофи, це пункти про повернення дітей або заручників, але переважно дітей в Україну. Це теж зрозуміло, що сім'ї мають бути об'єднані. Це питання про екологічну складову, тобто ніхто не хоче екологічної катастрофи, і, відповідно, питання зернової катастрофи, тобто відсутність на продовольство, продовольство, продовольства на світових ринках, це теж якого сценарію всі хочуть уникнути, тобто це всіх об'єднує. І союзники мають обговорити в своєму колі, що ми маємо спільного, з чим ми виходимо далі вже на подальший наступний, можливо, етап, в якому, можливо, буде якийсь спосіб комунікації вже з державою-агресором. Але на першому саміті цього бути не повинно. І Росія якраз розхитувала, намагаючись знайти е, серед чи то наших союзників, чи то нейтральних країн тих, хто б казав ні, без Росії навіть перший проводити не треба. Ну зараз вже Росія сказала, що вона не приїде в будь-якому разі, про це посол в Швейцарії заявив російський, тобто, скажімо, ризик присутності Росії вже мінімізовано. Але до цього вони системно розхитували цю ситуацію, розказуючи, що от без Росії саміт миру не проводити. А друге, це вони вкидували дуже активно розповідь про те, що Україна втратила шанс на перемогу, що треба було підписувати стамбульські домовленості двадцять другого року. Зараз вже ситуація абсолютно інша, вона не на користь України, тому не треба Україні на щось сподіватися. І почали підкріплювати цю тезу певними вкидами, маніпулюючи навіть не робочими документами, навіть не чорнетками якихось угод, а просто порівняльними таблицями, коли одна та інша сторона, скажімо так, висловлювали власне бачення, і далі це нікуди не просувалося. Просто були зафіксовані дві позиції. Але фіксація двох позицій – це аж ніяк не переговори чи там компроміс якийсь. Але вони фіксу-, фіксацію цих двох позицій почали вказати, що от ледь не парафована угода була, що от ледь не підпис український стояв. Якби там був хоча б, хоча б один український підпис, Росія вже витягла і розмахувала ним на всіх екранах. Це нагадує мені, як вони розказують, що їм обіцяли НАТО не розширяти на схід після розвалу Радянського Союзу і виходу з Східної Німеччини російської радянської армії. Але теж там не було жодного папірчика, навіть мінімального, я не знаю, лоскуточка чи серветки, на якій би стояв хоч один легітимний підпис представника європейських країн, натівських країн, які б сказали, що НАТО розширятися не буде. Тому вони маніпулюють, кажуть, нам це усно обіцяли. Так само і зараз вони маніпулюють, кажуть, нам щось усно там пропонували в Стамбулі, хоча нічого не пропонували. Якби хоч щось було запропоновано, то хоча б стояла віза не підпис, а хоча б завізована якимсь з українського боку. Але таких віз немає, і вони, звичайно, в такий спосіб намагаються розхитувати, в тому числі західний істеблішмент. А ви знаєте, що на Заході є люди, які кажуть, що треба війну вже в якийсь спосіб зводити на нівець, що Україна має позбутися території, тільки щоб припинилася війна і так далі. От вони маніпулюють саме цим кластером людей, але ви бачите, що голосування в Конгресі відбулося, відбулося ефективно, то ціль ця не досягнута, вона провалилася. Але в подальшому вони знову дістануть цю вже зіграну про таку протухшу карту для того, щоб в наступному етапі, коли Україна знову потребуватиме зброї, знову зіграти на цих емоціях. Слава Богу, поки це не працює.
Що ж, дякуємо за вашу думку. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був з нами в ефірі.